Привіт, народ! В цьому відео ви знайдете 10 ігор різноманітних жанрів, які обов'язково варто зіграти кожному. Зрозуміло, що про смаки не сперечаються. Цей топ є виключно суб'єктивною думкою автора, тож не судіть суворо. Давайте розпочинати. Відьмак 3: Дика Охота. Гра, яка породила море мемів і поглинула сотні, а то й тисячі годин геймплею кожного, хто почав свою пригоду з плотвою в цьому дивному світі. Відьмак 3 — це цілий світ, у якому хочеться загубитися і прожити ще одне життя в шкурі Геральта із Рівії. Тут немає порожніх локацій і нудних завдань, навіть найнепомітніші побічні квести можуть перетворитись на історію з неочікуваною розв'язкою. Персонажі настільки живі, що починаєш переживати за них, як за старих друзів. Цирі, Йенніфер, Тріса, Люті, кожен герой запам'ятається надовго. А скільки тут емоцій, від похмурих і жорстоких моментів до зворушливих і теплих сцен, від епічних битв до тихих філософських роздумів біля вогнища. Control – фантастичний екшен, події якого розгортаються в секретному агентстві після вторгнення потойбічних сил. У середині будівлі ми беремо на себе організації та будемо стримувати загрозу ззовні, використовуючи поєднання надприродних сил, вогнепальної зброї та кмітливості. Серія Deus Ex – знаменита серія шутерів від першої особи з елементами RPG та стелсу, яка полюбилась гравцям багато в чому завдяки нелінійності ігрового процесу. Основою її стала складна структура та висока інтерактивність рівнів, а також наявність продуманої рольової системи, що дозволяє обрати власний стиль проходження. Основні події відбуваються в різних країнах світу у найближчому майбутньому, де повсюду розвинуті аугментації, які наділяють героїв різноманітними пасивними і активними вміннями. Також у грі присутній великий вибір зброї та всіляких хитромудрих гаджетів, які можна модифікувати. Hollow Knight, мабуть, найкращий представник Metroidvania з усіх, у які мені доводилось грати. Це гра, в якій атмосфера з музикою просто затягує тебе у свій дивний, але прекрасний підземний світ. Тут вам і таємничість, і загадки, і напружені бої з босами, і просто шикарна візуальна складова. Безіменний мовчазний лицар вирушує в небезпечну подорож до руїн підземного міста Hollow Nest. У процесі проходження він дізнається, що залишилось від колись квітучого королівства та його мешканців, які повільно сходять з розуму під впливом певної зарази. Гра не робить акценту на сюжет, а історія подається через оточення, рідкісні монологи персонажів і предмети. Загалом рекомендую всім, саме після Hollow Knight я зацікавився метроїдваніями як жанром. Низька вартість гри за таку кількість дивовижного контенту також є великим плюсом.
Другий Титанопад став для мене першою грою в серії, і тоді мене, скоріше за все, цікавив сюжет, який, як мені здавалось, буде лише доповненням до мультиплеєра. Але як же я, чорт забирай, помилявся. Пройшовши сюжет, я сидів перед монітором у повному шоці, усвідомлюючи, наскільки гра перевершила мої очікування. Насамперед розкажу про взаємини холодного логічного робота BT та його пілота. Настільки грамотно побудовані сцени та така якісна подача сюжету мене просто вразила. Ви в якийсь момент починаєте співпереживати роботу. Геймплей також на гідному рівні. На вас чекають динамічні перестрілки та жорстокі заруби в Титані, який, до речі, отримує покращення впродовж сюжету. Я вважаю, що Titanfall 2 одна з найкращих ігор за всю історію, якій не пощастило вийти одночасно з Battlefield 1. Спробуйте, запевняю вас, ви не пожалкуєте. Раптово Bloodborne. Друзі, уявіть собі місто, де готичні шпилі пронизують кривавий захід, а в провулках шепчуться безумство і страх. Ярнам — це не просто локація, це живий організм, що дихає параноєю, де кожні двері скриплять таємницею, а кожен силует у тумані може виявитись вашим останнім кошмаром. Bloodborne — це ритуал, у якому ви стаєте одночасно і мисливцем, і здобиччю. Я не розумію, що вживають у Sony, де ремейк або реліз гри на ПК. Bloodborne — це просто божевільно красиво похмура і атмосферна гра. І боже, як же вона мені сподобалась. Мені було так складно, але водночас так цікаво, що я не міг відірватися. Жахливий світ, який пробирає до мурашок, наповнений чудовиськами на кожному кроці. Величний геймплей і шикарний звуковий супровід роблять цю гру обов'язковою до проходження. Prince of Persia: Warrior Within, друга частина серії і, за думкою багатьох, найкраща. У порівнянні з першою частиною гра стала більш дорослою, до геймплею додали можливості розчленувати ворогів, а також ввели яскраво жіночих персонажів, що безперечно пішли грі на користь. Нова частина стала більше орієнтованою на битви, для цього суттєво вдосконалили бойову систему, поєднавши її з акробатикою. Завдяки цьому в грі вперше з'явився вражаючі акробатичні удари, а вишенько на торті став хранитель потоку часу, який має переконатися, що принц зустріне свою смерть, щоб відновити правильний хід часу. Subnautica: Below Zero – самостійне доповнення подій, якого розгортається в Антарктиці на тій же планеті, але з новою історією та новими персонажами. Це все така ж захоплююча виживалка, де на нас чекають покинуті наукові станції, нові монстри, нові механіки, а також підводний і наземний транспорт. Найбільше виділяються нові моторошні левіафани, тож досліджувати океанське дно тут усе ще весело.
Don't Starve. Тут ми спочатку потрапляємо в паралельний світ, який на перший погляд нічим не дивує. Потрібно, як завжди, добувати ресурси, будувати укриття і пристрої, створювати зброю та захищати світ усіляких монстрів. Але вже в першу ніч ви зрозумієте, що цей світ більше схожий на пекло. У темний час доби моторошні тіні намагатимуться дістатися до нашого персонажа, а через кілька днів виживання за вами почнуть ганятися пекельні гончі, ожилі дерева, привиди та інші потвори, серед яких траплятимуться й величезні сезонні боси. No Man's Sky – космічна пісочниця, що здобула популярність завдяки своєму величезному віртуальному всесвіту, який генерується випадковим чином. Мета гри – дослідження цього самого всесвіту, що полягає у дуже довгому польоті до її центру, з посадками на планетах, що траплятимуться дорогою. Робити такі посадки необхідно для збору ресурсів і прокачення свого зорольоту. На цих планетах можна зустріти найрізноманітніші створіння, інколи неймовірно величезні й небезпечні. Ну ось і власне всі 10 ігор на сьогодні. Всім дякую за перегляд. Напишіть, що вибрали із топу. Також буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігру халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. З вами, як завжди, був Loltor, і до зустрічі у нових відео.